Який самий головний недолік електромобілів? Га? Хтось скаже запас ходу, хтось скаже час зарядки, хтось інфраструктура. Але для пересічного громадянина найважливіший недолік – це вартість покупки. Всім привіт! Я Володимир, а це Мрія, наша модель 3 Long Range, з якою ми вже їздимо другий рік. Дякую всім, хто підписався, дуже дякую. Вже чекаю на верифікацію, сподіваюся, канал скоро зможе підтримувати ЗСУ. Отож, президенти автоконцернів відверто скаржаться, що вони просто не можуть зробити електромобіль дешевшим від звичайного двигуна, машини з двигуном внутрішнього згорання на тій же самій платформі. Ну, це, наприклад, президент ПСА концерну нещодавно висловлювався, що це їм взагалі невигідно на прикладі Peugeot 208, який є в електричній і звичайній версії. Ілон Маск багато разів визнавав у інтерв'ю, що робити конверсію машини Lotus з автомобілю на двигуні внутрішнього згорання на електромобіль, це тоді був перший Tesla Roadster, було помилковим і збитковим рішенням. Колишній президент Fiat Chrysler, наприклад, просив не купувати електричний Fiat 500 у Каліфорнії, бо компанія втрачала кілька, а може більше 10 тисяч доларів на кожному проданому екземплярі. І навіть Tesla, коли Ілон Маск хвалився, що обіцяв зробити Model 3 за 35 тисяч доларів, ненадовго змогла стримати цю обіцянку. Кілька місяців продаж тільки за передчасним замовленням через телефон, заблокована повна поємність батареї, здешевлення комплектації чи просто відключення багатьох функцій. І, звісно, це була ціна без ПДВ тільки для США. В реальності до Європи автомобілі Tesla Model 3 Standard Range Plus допливали з ціною вже від 48 тисяч євро з податками і пошлинами. Євро тоді коштувало дорожче, ніж долар. Отож, новий електромобіль, навіть коли це майже суцільний недолік, коштує дорожче відповідника з двигуном внутрішнього згорання і в більшості випадків ще спробуй купи. Приклади? Easy. Чотиримісні малюки Dacia Spring, Шкода eCitiGo, Volkswagen e-Up, маленький міський автомобіль з ДВЗ тієї ж марки коштує набагато дешевше. А більшість сучасних електромобілів нормальних вже не становлять один суцільний недолік. Мають щонайменше 5 місць, швидку зарядку, запас ходу від 300 км. Ну і цілком привабливо виглядають. Але та ціна, Ніхто не готовий був виробляти батареї для електромобілів у необхідних об'ємах. А окрім виготовлення елементів, ще дуже прискіпливо та точно треба все це зварити, зібрати в пакет. В ідеалі зробити охолодження, підігрів батареї. Навіть кондиціонер стандартний вже не підходить, не можна його ременем запитати, тільки треба купляти електричний агрегат. І багато чого ще треба переробляти у машині, якщо ми робимо конверсію. Тому Tesla пішла з новими платформами чисто під електромобіль. Але чи є зміст купувати новий недорогий у лапках електромобіль? Маю на увазі дешевше нової Тесли. Для енергетичної незалежності? Так, звісно, є. Особливо, якщо виробляємо власну електроенергію на даху. І коли бракує палив на АЗС, теж є, щоб не стояти в тих чергах під час повітряної тривоги. Для комфорту щоденних поїздок теж є, бо отримуємо плавність ходу без перемикання передач, а в деяких моделях ще й керування однією педаллю. Такий собі люкс у розумінні електромобілів. Більшість поїздок і так ми робимо на роботу, з роботи, в магазин, ну скільки, 70 км на день, 100 км на день. Все впирається в економічний сенс через вартість покупки. У попередньому відео я вже розбирав, скільки може становити економія в Україні на тисячі кілометрів пробігу за рахунок різниці вартості електроенергії до вартості газу чи бензину. Але це був підрахунок, коли ви вже маєте електромобіль. А через скільки повернеться різниця вартості на покупці електромобіля в Україні? Будь ласка, поставте лайк цьому відео, його зможе побачити більше глядачів. Дуже дякую. Ну і щоб не порівнювати груші до яблук чи Теслу модель 3 до Geely CK, ну, варто зробити порівняння не варто робити порівняння на різні типи автомобілів. Треба робити порівняння на автомобіль у тому самому кузові, електричний до ДВЗ. І для цього потрібно, щоб обидві версії офіційно продавалися в Україні. Привіт, Kia, Шкода, Volkswagen та багато інших марок. А ще ми не беремо марки, що позиціонуються як люкс і вартують як нирка чи печінка. Тобто Audi, Mercedes, BMW, Jaguar, Porsche відпадають. Не беремо сірого імпорту. І після пошуків мені залишився... Па-бам! Hyundai Kona мені залишилася як машина. Так, бо є в Україні офіційно, є Kona електрична. Я не перевіряв китайські марки. Дайте знати, яка марка та модель цікавить вас і офіційно продається в Україні в обох версіях, то я зроблю порівняння. Отож, найдешевша електрична Kona станом на серпень 2022 року коштує 1 мільйон 338 гривень. І це стартова комплектація з Dynamic з найменшим акумулятором, як у сороковки Ліфа. Але вона має підігрів, наприклад, батареї та охолодження батареї. Зараз дійду. Запас ходу до 300 км в звичайних умовах.
Ось прайс-лист. На жаль, комплектація Dynamic позбавлена в стандарті багатьох функцій безпеки. От, і ці функції безпеки можна докупити собі за 53 тисячі гривень як додаток. Ось, бачите, 53 тисячі гривень. Отож, скільки ж коштує комплектація Dynamic у бензиновій коні? Ну, по-перше, для бензинової кони залишили всі функції безпеки навіть у комплектації Експрес. Так? Ну, і не кажучи вже про Dynamic. От, то ще у бензинової кони є комплектація барабан. От, або Експрес. І з механічною коробкою передач. От, і ми не будемо цю комплектацію порівнювати, бо кожен електромобіль не має коробки передач, не має переключення і ривків, тому треба порівнювати з версією з автоматом. Тут маємо 7 ступеней ДЦТ, тобто 2 зчеплення в машині. Окей, тобто це ціна 987 800 гривень за нову бензинову кону 21-го року, модельний ряд з автоматом. Окей, але бензинова кона ще має додати до себе ті функції, до ціни ще функції безпеки за 53 тисячі. От, додаємо ці функції безпеки до електричної версії і рахуємо. Так, 1 338 100 плюс 52 900. Тобто з додатком функції безпеки кона буде коштувати електрична 1 391 тисячу. А якщо мінус 98, 987 тисяч, мінус 987 тисяч 800, от, то різниця нам виходить 403 тисячі 200 гривень. Це 10 тисяч 862 долара за сьогоднішнім курсом приблизно, або 51 тисяча 624 злотих. Різниця, я вам скажу, велика. Ну, бо електричний автомобіль в Україні звільнено від імпортного акцизу та ПДВ. А різниця виходить подібна до Польщі. В Польщі 56 700, хоч там 23% ціни електромобілю складає ПДВ. За ці гроші можна таки придбати старенького ліфа, який ще поїздить. В Польщі, щоправда, можна отримати доплату 18 700 злотих для звичайних громадян або 27 тисяч злотих для багатодітних сімей. І тут діточки можуть таки подякувати батькам-бумерам і купляти машину на батька. Тобто з великою знижкою. Тобто в Польщі різниця складе 38 тисяч злотих з урахуванням доплат Але електроенергія в Польщі у 6 разів дорожча. Офіційної ГБО до Кони немає, тому не будемо гратися. ТГДІ мінус гарантія на двигун, який ще з високою вірогідністю доведеться ремонтувати через ГБО на власний кошт ще до пробігу 100 тисяч кілометрів. Отож, давайте тепер порахуємо, скільки ж літрів бензину становить ця різниця в ціні. Ми не знаємо, яка ціна бензину буде в майбутньому, але просто уявімо, що купуємо за різницю в ціні талони в день купівлі авто. Звісно, дешевшим бензин вже ніколи не буде, так що це може бути добра інвестиція. Отож, якщо от я тільки що відкрив сайт Національної мережі АЗС, 95-й бензин там написано за 51 гривню за літр. Приймемо цю цифру, цю вартість. Отож, 403 200 ми поділимо на 51. І що ми отримаємо? Приблизно 7905 або 906 літрів бензину за ці гроші. Це майже 8 тисяч літрів бензину, які можна купити на різницю вартості автомобіля. Ну і хай середньо така машина з'їсть до 8 літрів на сотню. Це для упрощення. Тобто так, давайте 8 тисяч літрів поділити на 8 літрів на сотню. Це скільки вона проїде нам сотень кілометрів, так? Тисяча сотень кілометрів. Це 100 тисяч кілометрів. Ось такі справи. Тобто ми купуємо бензину на 100 тисяч кілометрів, а може й більше, якщо хтось економно їздить. Бензинова версія, звісно, витратить більше на сервісне обслуговування, там мастила, фільтри, а ще заміна тормозних колодок, дисків. Майже, напевно, на 100 тисяч можна вже й диски поміняти. Ремінь ГРМ. Ну, але навіть якщо різниця в ціні вийде на 80 тисяч кілометрів пробігу на бензин, то купляти електричну версію є сенс, мабуть, я не знаю, тільки під таксі. Ну, і це ми взяли версію з найменшим акумулятором, дальні поїздки в якій ви не будете робити часто. Отже, що, можна визнати 1-0 на користь двигунів внутрішнього згорання в автомобілях класичних автовиробників. Кона була одним з автомобілів, який я тестував перед рішенням купити Теслу. Ну, тому що в мене був Hyundai до цього. Вартість Кони з батареєю 64 кВт години була на рівні нової Model 3 Standard Range Plus із незрозумілих для мене причин. А за Long Range Теслу вже з повним приводом доплата була для мене досяжна в кредит. Може пошукати дешевих вживаних автомобілів в Норвегії чи порівняти уживані електричні автомобілі, версія електрична проти версії з ДВЗ.
А ще мені висить фільм про підсумок гарантійних сервісів Тесли. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вас більше цікавить. Дуже дякую за перегляд і до побачення. Перемоги нам!